Моє вітання глядачам каналу. В сьогоднішньому відеоролику буде розповідь про фугувальний верстат і не зовсім звичайний стругальний вал, який на ньому встановлений. З того часу, коли ми придбали цей верстат, пройшло вже більше ніж півроку. За такий час ми змогли оцінити всі його гідності і недоліки. Забігаючи наперед, хочу сказати, що недоліків ми не виявили. Хоча, можливо, з цього приводу можна і подискутувати. Після перегляду цього відеоролику напишіть в коментарях свою думку, що вам сподобалось у цьому верстаті, а що, можливо, і ні. Свою розповідь я розіб'ю на дві частини. В першу чергу розповім про сам верстат, а потім розглянемо стругальний вал, який встановлений на цьому верстаті. Випускає його швейцарська фірма Tersa. Впевнений, для багатьох деревообробників цей вал здасться дуже цікавим. Можливо, дехто побачив в ньому потенціал, який захоче використати і в своїй майстерні. Отже, будемо розглядати верстат, який виготовлений в Італії, стругальний вал до нього зроблений в Швейцарії, а використовується це обладнання в Україні. Переходимо до огляду. Зважаючи на масу станка, розмір столів і довжину стругальних ножів, можна з впевненістю зарахувати цей верстат до індустріального класу. Столи виготовлені із сірого чугуна методом лиття і послідуючої фрезерної обробки. Станина зварна із стальних листів. Такі технології використовуються і в сучасних верстатах, хоча конкретно цей верстат був виготовлений у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Відповідно, йому вже тридцять три роки, але його стан майже як у нового. На мою думку, професійні індустріальні верстати – одне із найкращих вкладень, доступних звичайним людям. Роки йдуть, але вони не дуже втрачають в ціні. Якщо порівнювати, наприклад, з автотранспортом, то це небо і земля. Колись я наберуся рішучості і розповім історію, як ми подолали всесвітню економічну кризу дві тисячі восьмого року. Одним із локомотивів, який витягнув нас із тієї прірви, були верстати, які ми придбавали в попередні роки. До речі, придбали ми цей верстат у нашого тепер уже постійного постачальника Володимира Ігнатовича із міста Радехів. Його підприємство називається «Італ Орбі». Якщо вам потрібне якісне європейське обладнання, звертайтеся до нього, не пошкодуєте. Італійський завод і бренд Magic, який виготовляв деревообробні верстати і зробив конкретно цей, припинив своє існування і переїхав вже під якоюсь новою маркою в Південну Азію або Китай. Це доля багатьох італійських та й взагалі європейських підприємств, які виготовляли обладнання, але із-за специфічної соціальної політики цих країн змушені були перебратися в Азію. Добре це чи погано, мені важко судити, Але те, що мені це не подобається, однозначно. Упорна лінійка зроблена з алюмінію або іншого легкого сплаву. Механізм її налаштування зроблений по принципу пантографа. Можна встановлювати кути від нуля до сорока п'яти градусів. Налаштування прості і зручні. Під цією кришкою знаходиться двигун. Зусилля обертання передається клиновими пасами. Пропоную зупинитись на розгляді одного із основних параметрів фугувальних верстатів. Цей параметр – довжина столів. Розкладую двохметровий вимірювальний інструмент і бачимо, що довжина переднього фугувального стола тисяча сімсот п'ятдесят міліметрів. Чудова довжина для необроблених заготовок. Довжина плити прийомного стола тисяча двісті двадцять чотири міліметри. Ну і відповідно загальна довжина столів три тисячі п'ятдесят міліметрів. Цього достатньо, щоб з комфортом і задоволенням зробити роботу по вирівнюванню бази в дошках, заготовках і деталях. Трошки порозмірковую з приводу захисту від ножів фугувального валу. На цьому верстаті захист доволі примітивний з технічної точки зору, виконаний у вигляді пластикових сегментів, якими можна закрити певну площину. На іншому нашому фугувальному верстаті конструкція трошки складніша, але така ж сама безтолкова, як і на попередньому. Ніхто з наших майстрів цим захистом не користується, але вони повинні бути встановлені на верстаті. На верстаті, на якому працюю я, захист демонтований зовсім. Поясню, чому це так. На мою думку, ефективного захисту стругальних валів ще не придумано. Можливо, я помиляюся, і глядачі в коментарях дадуть посилання на ті конструкції захистів, які я визнаю ефективними. Все, що бачив я і чим користувався, на мою думку, не зменшує ризик травматизму, а навпаки збільшує. Фугування – одна з найскладніших столярних операцій. Іноді, щоб вирівняти викривлену заготовку, потрібно враховувати прикладені зусилля з трьох напрямків, при цьому не втрачати контроль тиску на всій довжині деталі або заготовки.
А вона може бути довжиною два метри і навіть більше. В такому випадку всі сучасні захисти тільки заважають. Головним захистом в такому випадку може служити твереза голова, чітка координація рухів, ну і головне – інстинкт самозбереження. Впевнений, що така моя позиція щодо захисту стругальних валів багатьом не сподобається, але я нікого не призиваю до невикористання захистів, просто розказав, як працюю сам. Тепер я розповім про вал, яким оснащений цей верстат. Його виробник – швейцарська фірма Tersa. Фугувальні вали Tersa оснащуються спеціальними двосторонніми фугувальними ножами також фірми Tersa. Матеріал для виготовлення ножів може бути різним. Їх вибір залежить від тої породи деревини, яку ви найчастіше обробляєте. Для обробки хвойних порід своя марка сталі, для тропічних інша. Можна навіть вибрати ніж із карбіда вольфрама, який підходить для обробки композитних матеріалів. Якщо на вашому виробництві або в майстерні використовуються різні породи дерева, м'які, тверді, екзотичні, то фугувальний вал Tersa з різними ножами буде для вас як знахідка. Чому саме так, я зараз поясню. Вся справа в тому, що заміна ножів на валу Tersa займає не більше одної хвилини. Тому зовсім не важко поставити на вал під конкретну породу підходящі ножі. Зараз я продемонструю, наскільки легко здійснюється заміна ножів. Для цього нам знадобиться молоток і дерев'яний або пластиковий бойок. Роблю чотири легеньких удара по бойку, через нього енергія удара переноситься на клин. Клин просаджується вниз і тим самим вивільняє ножі. Клин на валу поділений на сегменти. Їх може бути різна кількість в залежності від довжини вала. Після цього ніж витягується вбік. На валу і у ножа є профіль і контрпрофіль, тому самовільне відкріплення ножів неможливе. Ножі, як ви бачите, не широкі, але мають двосторонню заточку, відповідно, у них досить великий термін експлуатації. Налаштування ножів ще більш швидке, ніж їх демонтаж. Вставляємо ніж між клином і корпусом вала, запускаємо двигун верстата і на цьому установка ножів закінчена. Вони автоматично налаштовуються в ідеальне положення. Завдяки відцентровій силі клин фіксує ніж у валу. Ось така проста, доступна для кожного процедура заміни ножів. І не просто заміни, а ідеального їх налаштування. Ця можливість була головним аргументом при пошуку нового верстата для нашої майстерні.
Передбачуючи запитання глядачів про ціну ножів і можливість їхньої повторної заточки, відповідь така. В Україні новий комплект ножів ми купували за сто доларів. Така ціна оригінальних ножів. Підробки коштують дешевше, але ми не бачимо сенсу їх використовувати. Повторна заточка ножів можлива. Для цього їх потрібно відправити професіональним заточникам. Якщо в процесі загострювання розмір ножів зменшиться, буде потрібне налаштування задньої прийомної плити верстата. Чи є сенс у повторній заточці, ми ще поки не знаємо. Можливо, простіше купити новий комплект. Підсумовуючи свою розповідь про вал і ножі Tersa, хочу озвучити кілька думок. З моєї точки зору, найбільша перевага такого валу в швидкій і абсолютно точній заміні ножів. Для нашої майстерні це надважливо. Друга по важливості перевага – це можливість використання ножів різної твердості. вісімдесят відсотків нашої продукції робиться з твердих пород. Завдяки невеликому виліту тіла ножа над поверхнею вала, робота верстата дуже тиха. Балансування також ідеальне. На мою думку, це дуже вдалий винахід швейцарських інженерів, який буде використовуватись на нашому виробництві. Ну, ось така історія про італійський фугувальний верстат і про швейцарський незвичайний вал із ножами. Якщо відеоролик вам сподобався, поставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Сподіваюсь, на ньому буде ще багато цікавого. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!